38-річний Остап Подвірний готується пробігти 21 кілометр на підтримку військових. Це вже не перший його забіг, а поруч із ним його вірний чотирилапий друг Тіна. Вона вперше біжить разом із господарем. Остап каже, спорт завжди був частиною його життя, тож не роздумуючи долучився до масштабного благодійного забігу MHP Run for Victory.
Я дуже ціную, що я працюю в компанії МХП. Ну, компанія дійсно мотивує своїх працівників. І мені здається, що от МХП для мене це як компанія, яка мотивує проявляти характер переможця. Кожного разу береш участь в таких заходах і завжди хочеш покращувати свій результат.
У центрі Тернополя понад 1100 учасників з усієї України вийшли на старт благодійного напівмарафону MHP Run for Victory.
3, 2, 1, старт!
Це не тільки забіг, це про благодійність, це про умовний тімбілдинг, тому що зі всієї України з'їжджаються наші працівники, з'їжджаються люди, знайомі, які колаборують між собою, спілкуються і роблять благу мету, тому що кожен наш крок – це донат на Збройні Сили України.
До благодійного забігу цьогоріч долучилось чимало ветеранів. Серед них Олександр Мірошниченко, який подолав дистанцію у 10 кілометрів. Він пішов добровольцем на фронт у грудні 2022 року, а у 2024-му був звільнений зі служби в лавах ЗСУ. Тепер він не лише бігає, а й мотивує до цього побратимів.
Очікування ставив просто вийти на дистанцію, пробігти в темпі, який мені сказав тренер, і отримати позитивні емоції, насолоду. В принципі, всі поставлені задачі виконав. Пробіг трохи швидше, ніж тренерка сказала. От, ну, в цілому задоволений, дуже класне місто і класна організація. Дуже все чудово.
Учасники долали дистанції у 2, 5, 10 та 21 кілометр. Для наймолодших організували забіги на 100 і 500 метрів, а також інклюзивну дистанцію «Люди-титани».
Ми, коли беремо участь у подібних забігах ветеранських, ми завжди тримаємо в голові, згадуємо тих хлопців, яких зараз з нами нема. Я на війні втратив рідного брата 10 років тому. Я коли біжу, я завжди думаю про нього. От, ну, начебто він поруч. І ті хлопці, ну, з якими служив, яких більше нема теж.
Забіг об'єднав не лише ветеранів, а й чинних військовослужбовців, професійних спортсменів та аматорів. За кілька хвилин лінію фінішу перетинають переможці на дистанції 10 кілометрів.
Гарний старт, гарна атмосфера. Ми біжимо і допомагаємо військовим.
Гарні емоції від траси, емоції від атмосфери змагань. Дуже класно. Атмосфера змагань, від погода. Єдине, що тут така, ну, дуже жарко погода. А так взагалі супер.
Саме з Тернополя у 2023 році компанія МХП та благодійний фонд МХП громаді за сприяння Тернопільської міської ради започаткували ініціативу MHP Run for Victory – серію забігів, що об'єднують людей заради підтримки наших захисників.
Головний меседж нашого забігу сьогодні – це те, що ми біжимо за тих, хто бореться, І в пам'ять тих, кого вже немає з нами. Тому сьогодні за донати окремі можна долучитися донатством до благодійної лотереї чи аукціону, і таким чином всі вилучені кошти будуть спрямовані на підтримку нашої місцевої бригади.
Організатори наголошують, такі забіги – це насамперед про дисципліну, цілеспрямованість, свідомість і національну силу. А коли військові долучаються до інклюзивних дистанцій, це ще й про відновлення.
Таким прикладом ми показуємо, мотивуємо один одного, і люди-титани нас, і ми їх, для того, щоб не зупинялися, продовжували відновлення і боротьбу, і таким чином відновлювалися і поверталися до активного способу життя.
Усі зібрані цього разу кошти, а це майже 900 тисяч гривень, будуть спрямовані на підтримку 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола.